Жили колись давно чоловік і жінка, і було у них три сина. Старшого звали Вечірник, тому що він родився увечері. Другий син – Полуночник, він народився уночі. Третій син – Світанок, бо родився рано вранці. І коли сини виросли, то приходили до батьків по черзі. Вечірник увечері, полуночник у полуночі, світанок на світанку. А в царстві сталося лихо, пропала донька царя. Шукали її всі, але марно. Порадили царю запитати у братів, бо вони кожного дня по світу ходять. Прийшли цареві слуги до них з подарунками та й запитали у батька, де його сини. Він відповів, що зараз їх немає, але скоро прийде вечірник. Прийшов вечірник, але не змог допомогти. Слуги почекали полуночника. Цей також не знав, де царівна. Світанка дочекалися, та й він нічого не знав про царівну. І тільки тепер вечірник, полуночник і світанок дізналися, що вони брати. Побалакали і вирішили шукати царівну разом. Попрощалися з батьками і пішли. Довго йшли брати і хотіли вже повертатися, та світанок запримітив гору, а в ній діра в підземелля. Знайшли брати шнура, але старші брати не захотіли опускатися, умовили молодшого брата, щоб він спустився. Світанок спустився і внизу побачив хатинку, яка стояла посередині галявини. Зайшов в хатинку, а там бабуся з дідусем вечеряли. Він сів поруч і став їсти з ними. Та дід запідозрив, що в хаті хтось є ще. А і баба з дідом зловили хлопця. І той розповів їм, чого прийшов, і запитав в них, чого вони сліпі. Ті розповіли, що їм злі русалки повипалювали очі горючою водою, коли вони пасли корову. І допомогти їм може тільки жива вода. Узяв хлопець корову, вивів її в поле, а сам в кущах заховався. Русалки прийшли, хлопець їх половив і сказав, що якщо йому хтось принесе живу воду, то він їх відпустить. Погодилась одна русалка та принесла воду.
Замочив він, змочив він тою водою стареньким очі. Вони знову стали зрячими. Коли світанок попрощався з дідом і бабою, то дід подарував хлопцю чарівного меча. А бабуся сказала, що коли буде вилазити на той світ, то щоб камень прив'язав спочатку до мотузки. Попрощалися та й пішов світанок шукати царівну. Йшов недовго, раптом у скелі побачив печеру. Зайшов і побачив там дівчину. А вона йому й каже, щоб він тікав, бо прилетить змій і зжере його. Хлопець запитав, хто ти? Дівчина розповіла, що вона царі, царева донька, яку викрав семиголовий змій. Узяв він дівчину та й побігли. Та чують, що женеться за ними змій. Хлопець дідовий меч та відрубав змієві шість голів, а сьому не може. Довго билися, аж хлопець упав. А царівна хлюпнула на нього живою водою, він ожив і відрубав змієві сьому голову. Знайшли вони діру у скелі, де чекали старші брати. Прив'язав він до шнура царівну, а вона свій перстень переломала і половину дала хлопцеві, а другу залишила собі. Витягли брати царівну та й опустили шнурок. А світанок згадав бабусину пораду і прив'язав до шнурка камінь. Дотягнули вони його до половини та й кинули. Пішов світанок у ліс, а там саме сова хотіла з'їсти орлят. Відігнав він сову, а тут прилетів орел і сказав, що допоможе світанку за те, що він врятував його дітей. Попросив він орла, щоб той допоміг вибратися наверх. Орел погодився, але сказав взяти з собою м'яса і живої води. У діда з бабою випросив вола та зарізав його. Все почепив до орла і полетіли.
Потрохи, потрохи та й закінчилося м'ясо. Тоді він відрізав свою литку і дав орлові, а рану полив живою водою. Рана й загоїлась. Виніс орел світанка наверх, той відразу до царя, а там брат з царівною женяться. Брати її залякали. А світанок розповів все царю і показав половину персня, а царівна показала свою половину. Старших братів вигнали, а молодший одружився з царівною.